Друзі, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, тридцяте квітня. І сьогодні ми продовжуємо тему співпраці так званої торгових мереж України з виробниками. Почали ми її в п'ятницю в останню з підписниками. Це був випуск під назвою «Торгові мережі. Темна сторона. Бонуси». Значить, основні моменти наступні, як короткий зміст попередньої серії. Фінансова стабільність і благополуччя бізнесу торгових мереж в Україні пов'язані з двома речами, а саме перше – це товарний кредит на місяці від виробників, і друге – це різні побори і збори, які вони здійснюють з виробників за саме право співпраці з собою улюбленими. Нагадую, що ви на інсайдерському каналі «Сир назавжди». Ми розповідаємо вам, що відбувається за лаштунками і на виробництві підприємств харчової промисловості. І от оприлюднюємо, як сьогодні, цифри, які ви ніде більше ніколи не побачите. Тобто це закрита інформація з реально діючих контрактів між мережами України і, власне, виробниками України. Сьогодні я якраз прокоментую ті дві таблички, які давав вам в п'ятницю. Там, згідно загальної, загального навантаження бонусного, тобто тих поборів, які мережі беруть, крім націнки стандартної, яку вони теж використовують. І додам нову інсайдерську інформацію, а саме, які ж саме відтермінування зараз у контрактах використовують мережі, щоб потім оперувати грошима наших виробників, щоб виробники не могли розвиватися, а мережі відкривали нові і нові магазини. Нагадую, що наш канал на самофінансуванні. Ми не приймаємо жодної мзди чи там подарунків від виробників і від мережі, від будь-кого. Тому вважаю, це один з, одна з причин, чому ви можете довіряти нашій інформації. Так, так ми себе виражаємо, таке в нас тепер хобі. Відповідно, якщо ця інсайдерська інформація для вас цінна, не тільки дегустації, скажімо, то підписуйтесь на наш канал. Ми вже наблизились впритул до тридцяти тисяч. Колись я думав, що десять тисяч освічених людей достатньо для України. Зараз, після кількох нападок на наш канал, вважаю, що нормальний захист – це сто тисяч, і ми їх таки досягнемо за кілька років. На початку хотів відповісти на кілька цікавих ваших питань, і найбільш поширене було наступне. А чому взагалі виробники підписують ці кабальні контракти? Чому вони взагалі йдуть на співпрацю з мережами? Адже в них нібито є вибір не співпрацювати з ними. Друзі, відповідь дуже проста. Вибору у виробників, як мінімум великих і потужних в Україні, немає. Чому? Тому що в даний момент Найбільші продуктові мережі монополізували ринок продажів. Вони займають монопольне становище. Частка продажів через мережі давно вже перевалила за п'ятдесят відсотків. І якщо будь-який великий виробник відмовиться від співпраці з хоча б одною провідною мережею, в даному випадку там А Т Б чи Сільпо, то він почне закривати свої цеха і виробництво зменшувати. В усьому світі на цей рахунок діє антимонопольне законодавство, і саме антимонопольне законодавство не дозволяє мережам в інших частинах світу мати такі кабальні контракти, які, такі кабальні умови до контрактів, які дозволяють собі торгові мережі в Україні. Крапка. Це вся відповідь. Друге поширене питання стосувалося потенційної можливості відкриття власних мереж виробника. Тут дивіться, з одного боку, теоретично це можливо. Особисто я відкрив порядка тридцяти п'яти магазинів з командою нашою, яка займалася безпосередньо відкриттям цих магазинів. Це була е, дуже цікава бізнес-ідея. Якщо вам цікаво, шістдесят відсотків, приблизно, звичайно, е, продажів продуктів харчування без алкоголю якраз е, складає молочка і м'ясо-ковбасні вироби. І от в групі Терафуд якраз було багато молочних комбінатів, був комбінат Тульчин м'ясо, на той момент він працював не тільки на сосиски для е, заправок. І е, в цей момент ми рухали цей проект. Проект пройшов точку беззбитковості, але, знаєте, як внутрішньопартійна боротьба доходило до того, що наші власні комбінати в межах Терафуд відвантажували продукцію на власну мережу нашого, е, назвемо так, власника, от, е, по цінам вищим за ціни, які були для мереж. Уявляєте? Тобто навіть в цих умовах власна мережа працювала і розвивалась, але було абсолютно зрозуміло, що починаючи з певних суттєвих обсягів продажів, мережі починають свій тиск, тому що вони постійно моніторять ринок. І якщо десь продукція продається по цінам нижчим, нижчим, чим в мережах, вони заставляють, значить, піднімати ціни, а тоді ефективність е, функціонування власної торгової мережі, якщо там будуть такі самі ціни, як в А Т Б і Сільпо, вона втрачає будь-який сенс, тому що обсяги продажів там менші, затратна частина, відповідно, вища, і таким чином, е, ну, практично це шантаж з боку мереж, чим вони завжди і займаються. Тут хочу зауважити, що Створення власної мережі продажів невеличких крамничок дуже актуальне для розвитку нашої крафтової галузі сирної. От, шановні крафтовики, там є кілька помилок, які ви всі робите завжди. Це спроба виробляти весь асортимент сирів, там всі п'ять видів і сто двадцять два найменування. І е, відсутність е, нормальних об'єднань з метою реалізації. Саме е, спільна реалізація і е, така спільна торгова мережа, вона би була би панацею, на мій погляд. Е, дуже тут вважаю позитивним досвід е, компанії «Сирні мандри», місто Львів. Це те, що, в принципі, е, має перспективу. Тобто, коли три, чотири, п'ять, шість крафтових виробництв, вони об'єднуються під одною торговою маркою, нехай це буде навіть назва магазину, для того, щоб представляти споживачам кращі види продукції. А крафтове виробництво має сенс тільки тоді, коли це якесь особливе виробництво, як ми з вами обговорювали, ще дійдемо і до цих відео. Коли, ну не знаю, там, селицька сироварня, да, вона фактично має два види сиру, таких, що от вау. Один з митою скоринкою і один там в швейцарському стилі. І крапка, і не треба. Все решта це функціональні сири, там, не знаю, може рікоту зроблять чи щось свіженьке, але повинна бути спеціалізація. Спеціалізація у крафтовиків і об'єднання для торгівлі. Крапка. Ну, третє і останнє зауваження стосувалось того, що, маючи нормальних фінансових директорів, фінансових менеджерів, жоден виробник би, виробник би не збанкрутував. Слухайте, тут немає чого й говорити. Так, якби був нормальний фінансовий менеджер, він би порахував правильно всі оці побори і збори і просто б сказав своєму власнику чи генеральному директору: ми працювати не можемо, бо це збиткове. Увага! Незважаючи на ці рекомендації, власники часто приймають рішення працювати, тому що вони сподіваються, що на тій решті продажів в інших каналах збуту, що зменшуються щоденно, вони все-таки компенсують збитки від співпраці з мережами. Ще раз крапка. Так, тепер все-таки до аналітики. Давайте от в підтвердження своїх слів про е, те, звідки беруться фінанси в мережах на розвиток і на життя. Я зараз вам презентую інсайдерську е, консолідовану таблицю з відтермінувань оплати, тобто через скільки днів мережі платять за поставлену їм продукцію. Увага! В багатьох випадках, як ви зараз переконаєтесь, це набагато гірше, ніж умови оплати по реалізації. Увага! І так, зведена таблиця, абсолютно інсайдерськи секретна, по відтермінуванням оплати. Тобто через скільки днів мережа платить за. Мені здається, нормальна людина, коли перший раз бачить ці цифри, вона повинна просто офігівати.
І так, за молоко, сметану, кефір А Т Б платить через чотирнадцять днів, Сільпо через сімдесят сім, Фора через двадцять один, Ашан через двадцять п'ять, Новус тридцять, Метро двадцять і далі по списку, Кишеня через шістдесят п'ять. Уявляєте, там термін зберігання в рази менший за ті дні, які вони зобов'язуються заплатити, але все рівно не платять. Давайте ближче до масло, сир. І так, А Т Б масло двадцять, сир тридцять п'ять. Сільпо все через сімдесят сім днів. Тобто практично три місяця. І це не значить, що вони в цей день заплатять, до речі. Є купа технічних деталей, коли вони відмовляються платити, але просто кажуть на рівні менеджменту: ви знаєте, ми відчиняємо новий магазин, гроші тратимо на відкриття магазину, тому ще з місяць вам платити не будемо. І так, Сільпо сімдесят сім, Фора двадцять один двадцять один, Ашан через тридцять п'ять днів платить, ну і далі по списку вивчите вже самостійно. Це для нормальної людини, ще раз кажу, жах. Таке недопустимо в жодній цивілізованій країні світу. Крапка. Так, ну і прокоментую коротко, бо просили мої дорогі підписники, не всі розібрались, дві попередні зведені таблиці. Дивіться, ретробонус маркетинг. Значить, кожен виробник після того, як мережа продала продукцію, повинен, згідно контракту, заплатити ще, наприклад, А Т Б за молоко, кефір, сметану дванадцять відсотків від е, суми е, по е, ретробонусу і два відсотки від суми, скільки він там наторгував, е, за так званий маркетинг. До чотирнадцять відсотків додатково. Якщо це масло вершкове, то А Т Б треба заплатили сімнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків по е, значить, рядку ретробонус, два по маркетингу, те саме по сиру напівтвердому. І тільки за власну торгову марку мережі, пам'ятаєте, коли виробник під маркою мережі щось продає, да? То тоді е, платять тільки один відсоток ретробонуса. Бачите, стимулює мережа оплати. По сільпо дев'ять і сім, шістнадцять, дев'ять за маркетинг, сім, е, вибачте, сім за маркетинг, дев'ять ретробонус. За масло вісімнадцять чотири, двадцять два відсотки заплатити. За сир тридцять відсотків треба заплатити після того, як щось там мережа продала. Жах. Крім двох основних е, поборів оцих двох, е, ретробонуса і маркетингу, існує ще безліч інших, невеличких, які теж забиті в контракті. От якщо їх просумувати, отримуємо результат з цієї зведеної таблиці, всі бонуси разом. Фактично це вартість роботи для виробника з певною мережею. От дивіться, наприклад, беремо рядок А Т Б. Робота по маслу вершковому коштує додатково, додатково підкреслюю, крім націнки мережі, ще дев'ятнадцять відсотків повинен заплатити виробник. По е, сиру двадцять відсотків, по сільпо, відповідно, двадцять один відсоток по е, суцільно-молочній продукції, вісімнадцять відсотків по маслу вершковому і двадцять три відсотки по сиру напівтвердому. Зверніть увагу, власна торгова марка мережі один відсоток у А Т Б і, е, відповідно, двадцять відсотків по Ц М П і чотири відсотки по сиру для мережі Сільпо. Ну, далі аналогічно.
А на цьому все. Сподіваюсь, інформація цікава. Розумію, що не дегустації. Дегустації у нас почнуться е, десь після десятого травня. Під'їде, е, нові партії під'їдуть зразків і почнеться друге коло рейтингових дегустацій. Е, радий був поспілкуватись. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Або працюйте, або воюйте. Працюйте, допомагаємо нашим друзям, побратимам на фронті. До наступної зустрічі.